Одначе української гривні, кажуть експерти, світовою кризою не налякати. Попри те, що ціна на зелений сьогодні зросла на понад п'ятдесят копійок, економісти заспокоюють, хвилюватися не варто. Такого стрімкого падіння, як зараз в Росії, не буде. Наша валюта хоч і девальвувала за останні роки втричі, тепер триматиметься, бо стабілізувалося політичне становище, торічньої паніки серед населення вже немає, до того ж українська економіка не залежить від ціни на нафту. А падіння світової економіки Україну хоч і зачепить, найперше зниженням цін на метал і збіжжя, але ми відчуємо цього не скоро.
В преддверии выборов традиционно будут стараться удержать курс стабильным, и вплоть до октября есть расчеты на то, что курс продажи выше двадцати пяти гривен не поднимется. В целом курс до конца две тысячи пятнадцатого года, максимальный подъем — это двадцать семь гривен за доллар.
Курс гривні відносно стабільний. Е, і є надія, що Нацбанк може до кінця року дійсно його втримати. Ну, от буде, ну, ну, можливо, буде там от двадцять три, двадцять, двадцять п'ять. Єдиний ризик, який є, і який, на жаль, ну, важко, ну, уникнути, це купівля газу за кордоном. Якщо НАК «Нафтогаз» буде активно купувати валюту, от тоді курс може суттєво зростати.